Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я вирішила, довго збиралась і вирішила, що буду знімати відео про макіяж, буду радити якісь свої улюбленці, будемо разом з вами фарбувати, знайомитись. Я думаю, це буде досить весело і досить цікавий контент. Сьогодні я вирішила зробити макіяж досить бюджетними продуктами, які може дозволити собі кожен, тому що не завжди у нас є можливість купувати лише люкс, купувати лише якусь дорогу брендову косметику, і треба завжди розуміти, що ми можемо зробити класний макіяж, навіть якщо у нас в кармані не дуже багато грошей. Або, наприклад, якщо ми десь Перший наш етап саме мейку це foundation. У мене ось такий від Collagen 9-8 пептидів. Мені він дуже подобається. Пишуть, що він full cover, Perfect Foundation, SPF 50. Якщо тут є SPF, це дуже круто, особливо в літній період. Я читала багато про нього такі не дуже класних відгуків, але мені він подобається. За свої гроші він коштує там 250 гривень. Об'єм 100 мл, вистачає його дуже надовго. Ось так він виглядає на руці. Досить приємний тон. Я буду наносити його пензликом. Ви можете наносити спонжем, або можете, якщо нема нічого під рукою, можна і пальчиками зробити непоганий макіяж. Але мені краще наносити його пензлем. Ще хочу собі взяти такий пензлик більш набитий, тому що цим буває важко зробити рівне покриття, щоб не залишилось розводів. До речі, замовляла ці пензлі для макіяжу на Shein. Дуже задоволена. Якщо багато тону нанесли, можна завжди підтушувати спонжем, він забере все, що у нас є лишнього на обличчі. Дивіться, які у нього перекриваючі здібності. Тобто він такий Досить щільний. Не забувайте про зону вух і про зону ось тут, де у нас шия, тому що дуже часто дівчата забувають про ці місця, і потім у нас такий ефект маски на обличчі. І це тон у нас готовий, я навіть багато нанесла. Він дуже економний, в принципі, він щільний і його треба зовсім трошки, і за рахунок об'єму дуже великий плюс, рекомендую. Наступний це консилер. В принципі, мені подобається, як він перекриває та висвітлює, але за рахунок того, що він дає нам якусь сухість додаткову, яку в цій зоні ми не хочемо. Також тут таку стрілочку, щоб зробити наш погляд більш таким витягнутим, зробити такий трошки ліфтинг-ефект. Ну, звичайно, на наші проблемні місця. Ось тут біля носика я завжди собі тоную. Якщо вам хочеться щось додатково замалювати, якщо у вас щось обсипало, висипало. Ще він трохи скочується мені під очима. Тобто це не такий варіант, з яким ви будете ходити там 10 годин. Але можу сказати, що серед бюджетних консилерів він досить непоганий. Серед бюджетних знахідок, серед бюджетних варіантів він є непоганим. В принципі, для такого щоденного використання, коли мені потрібно кудись вийти, швидко нафарбуватись і потім його змити, його не шкода, його можна, якщо хтось жаліється, що він не дуже перекриває, по-перше, він стоїть 150. Ну, краще за гроші, які ми витрачаємо на косметику, навіть якщо це бюджетні бренди, брати щось таке, що буде дійсно працювати на нашому обличчі і нас лише прикрашати. Але він не підкреслює ніяких наших недоліків, якщо вони є. Хоча, хочу сказати, дівчата, ми ідеальні, не треба нікого слухати. Цю зону на лобі я також люблю висвітлювати, тому що мені вже хочеться якоїсь такої свіжиночки на обличчі. Мені подобається, що в ньому те, він не засихає досить швидко, тобто, якщо я отак от нанесла його відразу на все обличчя, в принципі, я встигаю все підтушувати, все зробити, і він не засихає.
Ось так от ми затонували, зробили корекцію, використали наш консилер. Ще раз вам його покажу. Essence, досить така бюджетна, в принципі, косметика і непогана. Тобто можете взяти, я думаю, що ви не пожалкуєте. Так, наступне, що будемо робити, буду робити брови. Для брів у мене не виявилось нічого бюджетного, окрім такої помадки, ну не помадки, а туші для брів. Але я що роблю? Я її просто наношу такий колір. Я її просто наношу на руку і з руки пензликом ось так я її набираю. І буквально мені багато не треба, тому що я не дуже люблю такі графічні брови. Це вже, мені здається, особливо на літо. Просто заповняю трохи свою форму. У мене завжди з лівою бровою якісь трабли. Наче права моя, а ліва не моя. От так от ми промальовуємо, не поспішаємо, можна вімкнути собі якусь музичку, якщо вам сумно. Вимальовуємо форму, яка нам подобається. Далі я розчісую свої брови. Я трохи-трохи їх підмалювала, бо я вважаю, що це денний макіяж. Мені не потрібно таке на 100% їх заповнювати. Є. Все залишається на руці. Намагаюся не контактувати з баночками, з тюбиками, бо щоб потім бактерії там не розмножувались у нас. Так, що ми робимо далі? Далі будуть рум'яна, контуринг. Я ще не так давно собі, буквально декілька днів тому, взяла собі от такий спрей для фіксації макіяжу від goldenrose. Я вже його використовувала, і після нього дійсно макіяж ваша тональна основа, якщо це кремова корекція, вона не так сильно облазить, і навіть якщо ви розмовляєте тут по телефону, тобто не залишається нічого липкого, не залишається на пальчиках. В принципі, поки що він мені подобається, будемо тестувати, і коштує також досить бюджетно. Взагалі цей бренд goldenrose, він зараз почав випускати деякі нормальні позиції. Треба, звичайно, це все фільтрувати, тому що не треба гребти все підряд, але вже є з чого вибрати. Це нам подобається.
Далі ми чекаємо, поки це все висохне на нашому обличчі, щоб ми не зробили бруду. Так, далі пудра. Я це все припудрюю, тому що я буду робити суху корекцію. А я все ж таки схиляюсь до того, що сухе робить по сухому, кремове працює по кремовій текстурі. І щоб воно у нас не розтягувалось, не роз'ялозювалось по обличчю, трохи припудрили. Вибачте. Пудра у мене від Flormar, я її спеціально купила. Ось така Invisible Loose Powder. Я її спеціально взяла для того, щоб її затестити. Тому що Flormar, в мене є олівчики від Flormar. Це ще коли зійдемо. От, в принципі, ця пудра мені подобається. Вона не має ніяких сторонніх запахів. Вона робить свою функцію для щоденного використовування. Взагалі ідеальний варіант, вона ніде там не скатується, за свою вартість вона відпрацьовує на всі 100%. Не треба чекати від неї якогось дива, але роботу свою вона робить. Тож, якщо вам цікаво її спробувати, рекомендую. Так, наступний крок у нас корекція. Сьогодні я буду робити суху корекцію. Це від рум'яна від Ламель, але вони в такому досить темному відтінку, тому я буду робити ними корекцію, буду використовувати їх як бронзер. От так от вони виглядають на шкірі. Вони досить пігментовані, такі тобто вони пилять, їх треба струшувати, вони набираються, я завжди роблю отак от, щоб не перенанести, тому що краще не донести і потім зробити другий, третій слой, ніж нанести багато і потім не знати, що з цим робити. Так от я тушую завжди трохи вверх наші скули, щоб була гарна овал обличчя. Хочу сказати, що ці рум'яна, вони трохи, ну, як на мене, вони трохи важко тушуються, тобто вони лягають такими, де поставив, там і плямка, тому треба їх наносити рівномірно, намагатись на пензлик, обов'язково струшувати і не сильно нажимати, натискати на наші пензлі, щоб вони не були такими дуже активними на обличчі, якимись плямками, щоб не лягали. Але мені подобається цей колір. Я купувала їх за, здається, 80 гривень у Єві. Я думаю, що вони ще є, ви можете їх спробувати. В принципі, вони мені подобаються, я їх дуже раджу. Я не якийсь візажист, я не якийсь супер-пупер блогер, або я просто хочу створювати контент, який буде допомагати звичайним дівчатам, які теж хочуть виглядати класно. Тому що я взагалі зацікавилась цією темою, коли мені просто не подобалось, як я фарбуюсь. Тобто я нафарбувалась, і мені не подобається результат. Тож, я думаю, треба щось з цим робити. Так, от вони такі дуже гарний відтінок, бачите, нема оцієї рижини. Деколи вона є доречною, деколи ні. Тому треба... Ще такою було у мене, чому я вирішила робити такий контент на YouTube, тому що мало саме такого українського контенту, якщо до 24-го я могла собі дозволити, грішила тим, що змогла собі дозволити дивитися російських блогерів, то зараз ні. І треба підтримувати український контент, українських людей. Тож, якщо вам подобається це відео, якщо воно є для вас корисним і вам цікаво побачити, а що буде далі, будь ласка, запрошую вас на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, будь ласка, заходьте в коментарі, пишіть, я буду тільки рада. Тож підписуйтесь, будемо розвиватися разом. Пишіть, можливо, які продукти ви хочете затестити. Це також є досить важливим фактором. Я буду щось купувати цікавеньке і вам показувати, щоб ви не брали те, що не працює, те, що таке воно не є якісним. Будемо купувати лише якісні продукти. Наступне це рум'яна. Рум'яна в мене від goldenrose, якийсь теракота, восьмий відтінок. Це також така косметика наших бабусь, але я ж кажу, вона зараз це турецький бренд. Зараз досить мені, в принципі, подобається. Деякі позиції можна от використовувати. Вони коштують там, може, десь до 200 гривень, може там 150, я навіть точно і не знаю. Не буду брехати, але дуже недорого, дуже доступно. І, в принципі, мені дуже подобається, як вони лягають на мою шкіру. Мені подобається їх відтінок. В них, до речі, в goldenrose завжди дуже велика кольорова гама. Я також завжди тоную собі трошки підборіддя.
Не знаю, подобається мені. Ви можете собі затонувати отак от на носик, зараз це дуже популярно, але я буду робити такий більш класичний собі макіяж, бо мене запросили в гості. Все, є. Далі, що ми наносимо далі? Очі. У мене взагалі не так багато палеток тіней, в мене не було саме бюджетних. Тобто в мене такі вже були middle price і там Beverly Hills, Too Faced. Я не вважаю, що вони бюджетні, тому я не роблю на них огляд зараз, в майбутньому обов'язково зроблю. Але в мене дівчинка, мені одна подружка віддала, це такі підробка, це взагалі якась неон Huda Beauty, тому я зроблю ним. Не думаю, що це... Я думаю, такі можна знайти в будь-якому магазині, в будь-якій країні. Тут ось такі відтінки. Я буду використовувати оцей. Набираємо його, струшуємо і наношу у куточок, у найтемнішу нашу зону, і отак от такими витягуючими, прибиваючими рухами йду вверх. Тобто не отак от я малюю, а навпаки, отак от вверх тянемо, щоб нам було одразу легше потім витушувати і не робити оці, ну, чи такий чіткий контур, бо мені потім важко його відтушовувати, витягувати, і воно просто залишається такою плямкою. Друге око. Взагалі-то я хочу ще взяти собі уроки саме мейку, щоб бо от з очами, якщо там корекцію, в принципі, мені подобається, як я собі роблю, то з очами я такий новачок-новачок. Так, далі тушую, витягую до віска, як буде вісок на українській. Краще держати так трошки далі, щоб не сильно давити на пензлик і щоб не було такого плямування. Я вважаю, що є. І я буду брати кремові рум'яна однушки від Ламель, щоб додати трошки блиску. До речі, Ламель – це український бренд. Буду набирати його пальчиком, бо ми саме ці мені зручніше. Так от на центр ока, на центр нашої повіки.
Пішло не дуже на центр. Додамо трошки. До речі, спробуйте саме цей відтінок, дуже класний, називається 403 відтінок. До речі, у них там не так багато, в принципі, тіней таких кремових. Але вони, правда, класнючі, класнючі. Такий легкий, легкий, легесенький макіяж ми робимо. Якщо щось не подобається, можу ще трошки відтушувати, трошки отут підправити. Є. Так, далі у мене хайлайтер. Такий у мене хайлайтер від Isabelle Dupont. Просто купила цей хайлайтер в якомусь магазині, навіть не згадаю в якому. Він кремовий, він трошечки темнуватий, тому з ним треба бути дуже-дуже обережним. Нанесу його тим пензлем, яким я наносила собі корекцію. Але його трошки-трошки-трошки треба, бо він такий шампань. Такий більше шампань, якщо ви світла, бо хоча б як я вважаю, що я світленька, але не дуже. Є дівчата ще світліші за мене, якщо вам цікаво, можете спробувати. Він такий, в принципі, непоганий і коштував там взагалі теж. Тобто вся косметика, яку я зараз використовую, вона, в принципі, кожна позиція не дорожча за 200 гривень. То можна на 1000 гривень скласти собі дорожню косметичку. Якщо ви десь в дорозі, якщо ви щось забули, таким доступним цінам купити собі нормальний товар. Тушую трохи пальчиком. Також я люблю наносити на носик, на стінку носика. Але це тут уже у вас за бажанням. І, звичайно, під бровку, під бровку.
Ну і куди ж ми без поставити блискітку в центр ока? Це взагалі для мене, якщо я цього не зробила, я наче й не нафарбована. Від саме такий простий нюдовий макіяжик, якщо ви от поставите, він буде виглядати, знаєте, таким, ну, так на мене, як дорожчим чи що. І таким повноцінним, ось це правильне слово, таким повноцінним буде виглядати. І мені подобається, як він підсвічує, в принципі, обличчя. Дуже-дуже класно. Так, один з останніх штрихів наших — це губи. Губи в мене ось такий олівчик від goldenrose. Знову ж таки, сьогодні якийсь у мене тренд на goldenrose. Мені подобаються ці олівці, вони гарних відтінків, вони стійкі. То ви можете собі дозволити і поїсти. Вони дуже якісні. Є ось такі в дереві, а є такі, але такі чорні. Чорні вони трохи дешевші, але і ці дешеві. Тому якщо ви в пошуку якісного олівця, то прямо від серця відриваю. Це знахідка. До речі, дуже багато візажистів, навіть які працюють на люксовій косметиці, вони користуються цими олівцями. Знову ж таки, goldenrose, цілий огляд на бренд goldenrose. Коштує приблизно 150 гривень. Можливо, десь є дешевше. Мені подобається вона на текстуру. В принципі, губи не трохи липкі, липкуваті, але нормально. Та я не відчуваю якогось собі дискомфорту. Гарно блистить. У мене в відтінку, не зрозуміло в якому відтінку, але у них дуже велика палітра кольорів, ви можете вибрати, який підходить вам. І завершаємо наш макіяж. Це туш, але туші у мене дійсно немає бюджетної, є тільки від Clinique. Але я знаю, що класні від Eveline і класні від Maybelline. Тож, якщо вам треба, я її також зроблю на неї за тест. Ось так промальовуємо трохи знизу. До речі, якщо у вас кошти дозволяють, справді це така чесна рекомендація. Оця туш від Clinique, вона дуже класна. Я її давно вже купляла, вона вже, мені здається, у мене трохи підсохла. Але я хочу її взяти другий раз.
Приїду в Україну, я зараз не в Україні, я зараз знаходжусь в Йорданії. Приїду в Україну, обов'язково її собі продублюю, тому що продукт дійсно вартий своїх грошей, він не засихає там через місяць, через два, ви дійсно її використаєте. Мені подобається щіточка, мені подобається, як воно промальовує. Класно. Ну от, ми з вами і зробили наш макіяж. Я вас вітаю, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайк, пишіть будь-який комент, як вам взагалі це відео, що можливо додати, що забрати. Також я відмічу всю косметику, яку я використовувала сьогодні. Можливо, для когось це буде корисним. Дякую всім! Bye!